Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Acura T L X дві тисячі сімнадцятого року випуску в комплектації A-Spec три і п'ять бензин, передній привід автомат. Машина дуже динамічна, красива, з мінімальними пошкодженнями, відновлення виключно оригінальними запчастинами. Друзі, по машині просто нема до чого придертись. Преміальна гума в неї стоїть, красивучі диски. Є в нас також безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Шикарні вставочки декоративні, червоний, шкіряний, перфорований салончик. Все в ідеальнішому просто стані. Чер-, чорна стеля. Є в нас також люк, е, дифузорчики, сидіння дуже зручні. Друзі, машина реально динамічна і дуже м'якенька в ходу. Є в нас електропакет, є в нас пам'ять сидінь. Сидіння в нас, до речі, також з колінною підтримочкою, вона ховається. Сидіння, друзі, в ідеалі. Дуже гарний автомобіль. Вона на асистентах, як ви бачите. Є у нас автосвіт, автодощ, мультикермо, друзі, взагалі в ідеальному стані. Дуже все, е, е, о, ну, машинка дуже, е, якісно відновлена і охайненька. Є в нас безпроводна зарядка, до речі, встановлений також безпровідний CarPlay. Камера заднього огляду, парктроніки, е, триста шістдесят, це все в неї є. Друзі, е, машинка знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Фари в неї, до речі, чорні, вони максимальні також. Е, значить, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу, двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто за такий автомобіль. Чому? Тому що це не звичайний T L X, не можна її прирівнювати до звичайних два і чотири T L X. Це комплектація, це динаміка, це класний розхід і класні емоції, друзі. Приїжджайте на нашу локацію, оглядайте, тестуйте. Доступна вона в лізинг, в кредит, є готівковий, безготівковий розрахуночок, є розрахуночок криптою, також ми можемо його обміняти на ваш автомобіль і можемо викупити також ваш автомобіль на максимально вигідних умовах. Отже, чекаємо на вас і на ваші пропозиції.